Горівки так не пили, а тепер то Цюцик Василь Матвійович,
Я в прекрасному бойківському селі Верхнє Висоцьке. Перша письмова згадка тисяча чотириста тридцятий рік. Село дуже велике, більше двох тисяч населення.
тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого.
З тридцять п'ятого.
Так, дитинство було важке. Сім, <clears throat> у сім років там мама померла. Після <clears throat> семи класів я поступив в Мукачівський кооперативний технікум. Сам був призваний в армію з технікуму, служив в Ленінграді при штабі армії. Роботу зразу предложили партію, комуністичну партію. Там я ще в комсомол не поступив, і мені роботу не давали. Направили, пішов я в магазин робити. З магазину так я потім прийшов працювати на маяк. Ні, то була радіостанція, бо коридорна, що самольоти на курс виводила. І я тут працював до, до пенсії. В тім районі, бо я не, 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 я з села Багнуватому. От село, село, село Багнувате, там були церква, село починалося від Заводки. Нині там хутор такий Підсудова. О, там була церква, дерев'яна невеличка церква, а Нижньовисоцьке називали, не Нижньовисоцьке, називали його вроді Заріччя, там, там кружки там називали, ті, такі переділки. І робили чорну люди, робили, як при, при хлібу був такий час, як зараз, то все на поле робило, зерно знімало, зерно, бульбу, картоплю копали. Та. Робота була важка, але часи якісь легше були життя відносно людей. Когось легше було все. Так як баяну, гармошку, це всі тоді не приміняли, бо була скрипка, той бас і...
А у Дрембову ще пам'ятаєте?
Було, пам'ятаю, дрембу, і дрембу, то, то вони вже, хто вмів на тому, то так, хто на тому знав, але
А пам'ятаєте часи, як ще волами орали?
ще що,
Волами як орали, пам'ятаєте?
ну, прекрасно, я ще воли водив. Так, водив я воли, кормив я воли. Пам'ятаю. Ще впря... міг упрячим були. О, було ярмо таке, впрягалося. Ну, що там. І добре було ними орати, вони собі помалику вів їх. Або як були вже такі, що вміли ходити, то борозду завів він і сам йшов. Я хіба збоку так. Орали, і там більшість орали волами, чим кіньми. О.
А може ще ходили ви у тих дерев'яниках?
Ходив. Ходив дерев'яник.
Дерев'яне взуття.
Так. То було, ще майстри були, що робили, і в Багловаті були, і в Росохачі були, що робили ті дерев'яники.
І що то з них злітало. Ще возився на лід, на лід ходив, був кататися на тих дерев'яниках. Ще.
А, а Стрий був глибший колись?
Стрий був глибший. О, і досить глибший. Вже я прийшов сюди, він ще був глибший, ніж зараз. Так. І навіть ширший був і глибший. Кажу вам теж.
А розкажіть за партизанку.
Розкажу вам за партизанку. Може, я був, був і в партії, може, був, був і комсомольцем. А один, дай Боже йому царство небесне, бо та не один я спілкувався, бо я пас коня, і спілкувався з ними, і виносив їм їсти ще у ліс. О. Я один був, не знаю, син священника чи я, ну, мабуть, так говорили. Воно, позивна його була Тріска, то я ми так вийшов Тріска. І він мені тут то все нотацію одну дав, і до смерти буду і пам'ятати, що яким був батько твій, такий би, щоб ти це залишив. О, не покаже твій батько не в комсомолі, не в піонерах. І такий би ти, каже, був. Ну і так було. Піонер я пару раз і голодним сидів, не писав, що піонером. Потім в комсомольці і в Баглаваті не мучили, потім в Мукачі мучили я теж. Голодним сидів не раз до, до, до вечора, не писався. В армії знову біда мало. Ходив вагони розгружати, бо я бо комсомольські збори, а я не був комсомолець, більше комсомольців було. Нас зазбирали пару там чоловіків, вони сказали, от безпартійна молодь, і нас позвонили, я в Вапнярці школу кінчав, і позвонили, і ми ходили розгружати вагони. Це безпартійна молодь. А в армії, то, то вже ціла трагедія була з тим, з ту партію. І не знаю, що було, було, але один, я, дай Боже йому здоров'ячко, якщо живе, Олійник з-під Львова порадив. Каже: Василю, чого вони тебе вступились? Каже, що я в партію поступав. Каже, що хтось за границею є. Я кажу, бо то як тут? Каже, що там батько все. І дай Боже йому здоров'я, я так і сказав, що кажу, батьків брат служив в армії, пропав безвісті, тепер він каже, десь там трохи там прибрехав, а він мені зразу, капітан, а як ви попали сюди служити? Я кажу, завезли службу. О. Ну, йдіть, каже. О, такі то я мав приключення всякі в своєму житті. А